Сеанс масажу – поєднання приємного та корисного. Сьогодні ми познайомимо вас із незвичним масажистом.
Анатолій народився в Чорнухинському районі. Навчатися пішов не до звичайної школи, а в інтернат, адже в дитинстві повністю втратив зір. Та це не завадило йому опанувати спеціальність масажиста і жити звичайним життям.
У зв'язку з тим, що в мене відсутній зір, було прийнято рішення поїхати вчитись в Генетичне медицинське училище, яке дає можливість навчатися людям з вадами зору.
Протягом навчання Анатолій мав двохрічну практику з масажу як у своєму навчальному закладі, так і в місцевій поліклініці, після чого вже рік надає приватні послуги масажиста.
Масаж сприяє покращенню кровообігу, покращенню лімфотоку, насищає клітини киснем, а також виводить токсини.
Анатолій пропонує пирятинцям лікувально-профілактичний масаж спини, рук та ніг, комірцевої зони, обличчя, а також антицелюлітний, лімфодренажний та вакуумний масажі.